Доброго дня, друзі! Розглянемо в огляді три будинки на продаж. Приємного вам перегляду. Такий будинок, в якому знаходиться три кімнати, кухня та веранда, а загальна площа 56 квадратних метрів. Зроблений косметичний ремонт, але будинок потребує деяких вкладень та працьовитих рук. Із комунікацій електрика, опалення пічне. Санвузол та зручності розташовані на подвір'ї. Площа ділянки 15 соток. На подвір'ї господарчі забудови. Двір огороджений парканом. Ціна дому 8,5 тисяч доларів. Це оголошення власників. Всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Продається дім в місті Коростень Житомирської області. В місті є всі необхідні комунікації: супермаркети, відділення Укрпошти і Нової пошти, лікарня, аптеки, школи, дитячі садочки, кафе, парк для прогулянок та інше. Наступним розглянемо будинок ціною 4,5 тисяч доларів. Це оголошення власників будинка. Загальна площа будинка 90 квадратних метрів, всередині три кімнати. На ділянці город і господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 20 соток, територія огороджена металопрофільним парканом. Все перебуває в хорошому охайному вигляді. Знаходиться біля міста Деражня, а саме в селі Новий Майдан Хмельницької області. В місті Деражня є школа, відділення Нової пошти, супермаркети, кафе та інше. Продається будинок загальною площею 76 квадратних метрів, всередині три кімнати, кухня, веранда. Житлова площа складає 40,5 квадратних метрів. Із комунікацій електрика і газ, в будинку індивідуальне газове опалення. Як альтернатива, для опалювання хати є груба, але нею досить давно не користувалися. В хаті потрібний невеликий ремонт. На ділянці також потрібно прикласти деякі зусилля. На подвір'ї криниця та санвузол. Є сад з фруктовими деревами і великий город. Загальна площа ділянки 45 соток. Вартість оселі 5 тисяч доларів, це оголошення власників. Продається хатинка в селі Моринці Звенигородського району Черкаської області. В селі є відділення Нової пошти, церква, школа і продуктові магазини. Моринці – це мальовниче село з видатною історією і культовими місцями.
Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.